Мене звати Максим, можна з вами?
Е, треба.
Е, По-перше, дуже вам дякую за просто гарний вечір, який ви для всіх організували.
Іначе це буде Ну, ще невідомо.
Ну, я думаю, що вже початок непоганий.
Наскільки гарний. Початок класний.
Да, да. Скажіть, Сашко, таке питання. Уявіть собі, що от ви от зустрілись з якимось своїм другом, який вас давно не бачив. І от коротенько, в двох словах, що у вас, у вас просто взагалі, може, насправді ми не цікавились так сильно, або просто так тонко з вами не, щільно не спілкувалися, але давненько вас не було, ніде не, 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 ну, не бачили вас, не чули. І в двох словах скажіть, будь ласка, що у вас було гарного за останній час? Тобто це не питання абсолютно, може, навіть не в площині творчості, а просто, що у вас було гарного? Чим ви можете поділитися таким?
А все?
Щось цікаве.
От люблю такі інтерв'ю, люблю такі інтерв'ю, коли журналіст дуже багато балакає, я киваю головою.
Все, я мовчу.
Ні, навпаки, це я, я, я серйозно люблю. Бо я ніфіга не балакучий.
Та я також.
Так все класно. Не займаюся. І, і радість мені музика приносить. Тобто зараз в останні роки у мене група, у нас група «Атрактор» дует. Сьогодні почуєте. В принципі, погана прикмета до концерту давати інтерв'ю. Але добре.
Ж довіра?
Да. «Атрактор» — це у нас наш дует такий дуже гучний. А зараз ми ще почали співпрацю з Андрієм,
Угу.
оперний співак.
До речі, знаємо, знаємо.
Да. Так що у нас сьогодні не дует і не тріо, а таке, два з половиною. То почуєте. Це, ну, я, я вам зараз можу, звісно, станцювати.
Добре, добре. А е, ще хотів що вас запитати таке, щось з голови вилетіло. <laughs>
Це прекрасно, да? Така погода.
Скажіть, от такі, таке питання. От всі творчі люди, вони, коли займаються творінням, насправді, от це їхня стихія. Але час від часу буває таке, що такі періоди в житті, коли ти не твориш. І ти твориш різну, вибачте, херню.
Да, буває. Коли не пре. Да.
От скажіть, от що, от, що, що ви робите, коли от такі періоди? Як ви от гаєте час або чим себе займаєте? Завжди дуже було цікаво.
Я починаю пішки підніматися до себе на шістнадцятий поверх.
Я, до речі, також на шістнадцятому переб'ю.
І воно якось драйвить, і, і з'являються нові ідеї, щось хочеться робити.
<laughs> А скажіть, от якби.
Ну, не зарядку ж робити.
Ну да, да. Так що ви хочете сказати, що коли не творите, ходите вгору вниз?
Да.
<laughs> Добре. Скажіть, а от якби у вас е, така ситуація склалася, якби ви їхали не на, на якийсь е, острів, яку б ви взяли з собою книгу і музику? От якби можна було от одне взяти щось з собою. От ви їдете туди, ви один на один, що б ви з собою взяли?
А я десь читав у Фейсбуку. Там всі відповідали там якусь улюблену книгу, да.
Ну, то не цікаво, що там всі, а скажіть, цікаво, що ви взяли?
Да. А хтось один написав, що ви всі ідіоти, треба брати книгу по садівництву, по городництву.
<laughs> Прикладні якісь речі, та, щоб вижити.
Ну, ну, да.
Зрозуміло. Скажіть, а які у вас. Ви взагалі людина, яка будує якісь плани на майбутнє, чи як річка?
Як по Єнісею.
Так?
Ну, швидше, да. Стратег нікудишній.
Тобто ніяких планів на майбутнє не будується, так?
Ні, ну, звичайно, будую. То стати зіркою світового рівня, мільйонером.
Справді?
Ну, ну, як, як і всі музиканти, що беруть в руки гітару, відкрив маленький секрет.
Дійсно? А для вас гроші щось важать? Ну, от достаток, я так перефразую.
А?
Матеріальний достаток.
Ну, більшість концертів, що ми граємо, ми все одно граємо на шару. Але, але якщо заплатять, то ще краще.
Але це ж не головне, правда?
Ну, ясно, красно.
Скажіть, а яка країна, крім України, де ви були, вам сподобалась і прикипіла до душі?
Ну, я у Франції довго висів, і тому Франція, ясно, річ. Прямо як я там, я там прогуляв всі дев'яності. Пропустив.
Скажіть, а ви, ви вірите у любов, справжню любов?
Ну, як і всі.
Для вас ви не розчарувалися в житті в цьому?
Та ні. Та ну, все не хватало.
Так, що б вас таке ще спитати? Може, вже вас не мучити?
Та може вже й досить.
Ми вам не, не, не завадили, не нормально?
Та нормально.
Дякую вам велике.
І, і вам дякую.
Спасибо. До речі,